Привіт, любі друзі! Ми знаходимося в залі ресторану, де повинен бути двохрівневий, двохрівнева натяжна стеля. Оце стеля першого рівня, оце стеля другого рівня. Можна було, і отут вона, бачите, як заокруглення йде ось таке, і впирається в стіну. Я вирішив не робити двохрівневим безщільовим профілем е, оці перепади, тому що тут потрібен більший перепад, чим передбачає двохрівневий безщільовий профіль, той, що ну, є в нас тут на території в наявності. Тому я роблю ось так, як вже робив. Спочатку побив профіль, доки мені потрібен перший рівень, бачите? Зарізав його під кутом сорок п'ять градусів. Ось. І далі наступний під кутом сорок п'ять градусів і почав бити по стелі. Між собою я їх склеїв космофеном і кути, щоб зм'якшити, трошечки проклеїв просто малярським скотчем. І далі він в мене йде по стелі. Тут він, бачите, зробив зарізи і пустив далі по стелі в ту сторону, де зробив подібне. Подібну ситуацію. Ось так. Підійду зараз ближче, з драбинки вам все це покажу. Ось так. Бачите? Сюди буде заправлятися кут. І там, звичайно, все решта як нормально. Сюди кут, кут, сюди профіль буде заправлятися верхом, сюдою буде йти. І ось сюди, через оце місце. Що оце? Це замість перегибочного Z-профілю алюмінієвого. Бо він дорожчий, а оця штука, самі знаєте, вона в рази дешевша. Виставив через кожних шістдесят сантиметрів по рівню по ниточці, по лазеру планку і до неї кріплю ось буде мій перегибочний. Це буде стеля першого рівня. <clears throat> Попередньо, перш ніж я її буду закладати, сюди ще одна така сама рейка б'ється вздовж. Вздовж і туди так само. Для чого? До неї буде кріпитися тіньовий профіль другого рівня оцієї сторони. Тобто я їх отут з'єднаю в цьому місці, потім через тіньовий профіль відмічу на полотні першого рівня, яке тут буде загибатися і сюди буде заходити, відмічу, де повинні бути дірки, поклею в них термоусадочні кольця, такі на вісім на десять міліметрів, і вже через них Через них. Засверлюся в рейку, яка буде ось тут. Таким чином, тіньовий зазор в мене вийде не шість міліметрів, а сім приблизно. Плюс-мінус, навіть може менше сім міліметрів. А кольцо не дасть розійтися шву. Крім того, стеля ж вона може трошечки грати в залежності від температури, правда? І воно собі буде в межах того кольця собі буде туди-сюди подаватися. Ось так я вирішив вийти з цієї ситуації, бо мені потрібен більший зазор і повинен бути тіньовий зазор ось тут. І більший перепад, ніж шість сантиметрів. Ну, ось і все. Дуже просто. Я вже так робив в себе вдома. Чітко стоїть чотири роки, ніякого нічого. Все добре. Ну і якщо ви зустрічаєтеся з подібною картиною, можете взяти собі це на озброєння. Напишіть мені, що ви про це думаєте. Звичайно, оці всі лишки я пообрізаю, що там торчить. От з цього, бачите, просто тут ще так панелі положені по інтересному. <laughs> От. І зараз приступлю до монтажа у цієї сторони, отаку саму буду балясину будувати. І теж буду тут перегибочний клеїти до оцього кута. Попередньо зніму, зніму малярський скотч, малярний скотч. От і все. Напишіть мені, що ви про це думаєте.